Купляв е, е, в одного власника в Німеччині. Їздив е, дідусь, він їздив е, буквально там, може, раз в тиждень, два рази в тиждень виїжджав. Значить так, хлопці, забирайте ці всі свої приборчики, забирайте ці всі свої товщиноміри, чи як ви там їх називаєте, всі ті, всі ті комп'ютери свої. І це все, коротше, я так само міг змухлювати. Для чого воно тоді вони перевіряти? Ну для чого вам перевіряти? Хороша машина. Ну що, ні, ви думаєте, я боюсь? Ні, я не боюсь, все нормально. Ну реально, ну скільки там? Я вам скину, коротше, ну, п'ятсот-сімсот гривень. Я думаю, що ну, вам вистачить.
Всім вітання, ви дивитесь канал «Автопогляд». Отож, сьогодні дуже цікаве відео, п'ятнадцять способів, яким користуються продавці для того, щоб обманути вас при продажі автомобіля. Багато з цих способів, я думаю, для вас вже відомі, проте деякі, я думаю, для вас будуть новинкою. Не пропустіть, не перемотуйте, ставте лайк. Поїхали. Тож, перше, це фотографії, саме фотографії продавцем, які він виконує під певним ракурсом для того, щоб не підкреслювати найважливіші недоліки автомобіля, відтінки по фарбі, різні відтінки і кольори, різні зазори між кузовними елементами, також відсутність деяких е, погрішностей салону і відсутність деяких наборів комплектації, тобто деяких функцій автомобіля, які в даному ціновому діапазоні вважаються, ну, потрібними, скажімо так. Друге, як не дивно, це кількість фотографій. Відверто вам скажу, коли фотографій є безліч, але вони виконані точно в такому самому підході, як пункт номер один, вони не несуть нам доволі багато інформації, просто їх безліч через те, що там вімкнені фари, вімкнені протитуманки, відкриті вікна, складені дзеркала, відкриті двері, відкритий капот. Але ці фотографії загального плану, їх сто, а то і більше, і ви не дізнаєтесь абсолютно ніякої інформації, крім того, що це доволі гарно виглядає здалеку, проте немає зблизька конкретних фотографій, зазорів, елементів, як виглядає двигун, як виглядає кермо, як виглядає конкретно е, бічна частина сидінь. Тобто це кількість фотографій. Проте зауважу, що є хитрий підхід продавців, і це вже називаємо так би психологічний level up, коли продавець е- вже перейшов на новий рівень, він фотографує насправді небагато, там двадцять-тридцять фотографій, він фотографує тільки те, що необхідно, він знає, як підійти, з якого ракурсу також зняти, і він позиціонує це в описі як «я не перекуп», Я, оце продаж там не моє, моє, мого, мого, е, автомобіль мого брата, свата, кума, дядька, відповідно, е, небагато фотографій, і ви психологічно вже, якщо бачите маленьку кількість фотографій, розумієте, що це не перекуп, хоча насправді це перекуп, який перейшов на новий рівень.
Алло.
Добрий день.
Добрий день.
Це Іван?
Так, це Іван.
Це з приводу автомобіля Peugeot.
Ще є Peugeot, є такий автомобільчик Peugeot, ще продається, да?
Скажіть, це один і шість бензин, Е П шість двигун?
Це один і шість, цей самий лучший, самий кращий двигун, це якраз ось цей двигун один і шість, е, на нього газ, е, ставити любе, все, без проблем, все супер.
Зрозуміло. А скажіть на рахунок коробки, це гідротрансформаторна Айсін?
Ні-ні-ні, коробка не гідротрансформаторна, значить, запам'ятайте собі, е, що би вам хто не говорив, значить, е, там е, не гідротрансформаторна, там нова роботизована коробка, яка працює в мільйон раз швидше, ніж гідротрансформаторна, е, вообще надійніша в три рази, економніша, переключає миттєво, навіть не почуєте. Е, так що гідротрансформаторна це вообще е, минуле століття, а це нові технології набагато надійніші і витриваліші. Да.
Скажіть, а по виготовленню це дві тисячі десятого року автомобіль, так?
Авто чистий, чистий десятий рік. Е, все, всі стекла, все, десятий, все, вона десятого року.
Зрозуміло, зрозуміло. А скажіть, по фотографіях не помітив, е, клімат-контроль, взагалі такі системи з- там є в автомобілі, а встановлені?
А сама топова, яка тільки є в цій моделі. Все є, клімат, все, ці всі системи, асистенти, все, все працює, все справне, все в ідеалі. Вообще все, м, сідай і їдь, все, бі- більше нічого не треба робити, все, все окей.
Е, Отож, думаю, ви з наведеного прикладу зрозуміли по розмові потенційного покупця і продавця, відповідно, що можна вказати не так. Це невірна вхідна інформація, це інформація по двигуну, інформація по коробці передач. Зазвичай вона, ця інформація орієнтована на незнання потенційного покупця цієї інформації загалом про автомобіль. Тобто він не знає, продавець насправді, який в цьому, в цьому автомобілі встановлювалися двигуни. Він сподівається, скажімо, що це двигун, якому можна встановити газ без проблем, і це Євро чотири, або е, він не знає, на які конкретно на ці двигуни встановлювалася, е, скажімо, автоматична коробка передач, що популярне поняття, чи це робот, чи це не робот, він не знає, як це насправді відрізнити.
А продавець, опираючись на цю інформацію, розуміючи, що е, покупець цього може не знати, е, розповідає вам якісь байки. Е, основний нюанс, який потрібно зауважити вже прямо на цьому пункті. Неважливо насправді для потенційного, ну, для, для продавця, що буде потім, коли людина приїде, чи приїде в нас з, з якимось експертом, чи без експерта. Це все буде потім. Можливо, вдасться розрулити так, що не буде якогось експерта. Це він не знає. Тому треба розповідати одну історію. До цього також вартує додати також, що в оголошенні вхідна інформація буде невірна, починаючи з імення, який вказаний в оголошення на, на сайті оголошення автомобіль. І, скажімо, якщо там написано, скажімо, це Іван, насправді цей продавець далеко не Іван. І він знає, що якщо хтось до нього телефонує і каже: «Іван, я на рахунок автомобіля», він вже розуміє, що це телефонує хтось, який цікавиться автомобілів з автомобілем з його оголошень. Відповідно, він вже розуміє, як потрібно розмовляти, з ким він говорить і хто до нього телефонує.
Так, а скажіть, а пробіг рідний в автомобілі?
Е, Пробіг автомобіля гарантую мільйон процентів, що він рідний. Е, вообще купляв е, е, в одного власника в Німеччині. Їздив е, старий дідушка, їздив е, дідусь, він їздив е, буквально там, може, раз в тиждень, два рази в тиждень виїжджав. Е, вся інформація є, всі, всі сервіски, все, всі накладні, все є. Сто процентів чим хочете, перевіряйте. Можу скинути даже вам, е, можу вам скинути навіть, е, якщо треба, пробіг з CarVertical. Я сам перевіряв, щоб переконатися, що все було чисто. Перевіряв пробіг з CarVertical, е, можу вам скинути скріншот, фотку, все, все там сходиться, все окей, взагалі супер машина.
Ну, пробіг – це окрема тема, це мистецтво. Однозначно можна скрутити пробіг один раз, двічі, сто тисяч, двісті тисяч, по-різному буває. Це найпопулярніша тема, так? Але скажу вам так, що люди вказують пробіг і можуть підтвердити цю інформацію, скажімо так, всі, особливо зараз, вдарилися в цей CarVertical. Додаток CarVertical чи сайт CarVertical, який перевіряє автомобіль по базах. І коли людина навіть телефонує, каже: я хочу перевірити, він каже, та ви можете не перевіряти, я вам можу скинути. Навіть я сам перевіряв. Перевіряв по CarVertical, чого ви будете платити там триста п'ятдесят чотириста гривень, скажімо. Я вам скину звіт, я вже сам перевіряв, щоб сам убезпечити себе. Ось, будь ласка, вам звіт. Він скидає вам звіт, який є підроблений, який не відповідає дійсності, або CarVertical не, не є ніякої інформації. Тому скрутка пробігу – це популярне поняття, не знаю, одне з лідерів, мабуть.
Далі, ВІН-код від іншого автомобіля. ВІН-код, який вказаний в оголошенні, не відповідає автомобілю, який, який продається. Е, Теж популярне поняття. Е, якби продавець знає, що по цьому ВІН-коду автомобіль той самий, скажімо, Volkswagen Passat, і по цьому ВІН-коду це Volkswagen Passat, приблизно той самий рік виготовлення. Звичайно, не той рік, не та комплектація, але це ж не важливо. Головне в авторія вказати ВІН-код, по якому пробіг і дані автомобіля будуть приблизно сходитись. Відповідно, е- він, навіть якщо це автомобіль не був зареєстрований ще в Україні, чи був, не має абсолютно ніякого значення. Ставиться на автомобіль е, номера, скажімо, німецькі ще, або закордонні, або замальовуються номерні знаки, а в авторія вказується ВІН-код, який потрібен саме для продавця. Тобто там по ньому буде битися, що все гаразд, Д Т П не було, пробіг рідний і все окей. Також популярне поняття – це перешите кермо, замінені накладки на педалі, перешита куліса ка пе пе, підфарбовані пороги, наклейки на пороги. Тобто це такий сет-набір, який не може однозначно сказати, що автомобіля пробіг або щось не так, але просто це додатковий бонус або додаткова підказка, яка має вам допомогти в тому, щоб ви зрозуміли, що, можливо, все-таки з автомобілем щось не так. Можливо, там пробіг не такий, як зазвичай, як, як, як вказаний в оголошенні. Тобто я не кажу, що однозначно пробіг автомобіля може бути не той, може насправді там, ну, це косметична заміна, косметичний підхід, але це моменти, на які вже мають вас, ну, якби спонукати на те, щоб звернути на це, ну, якби додаткову увагу. Однозначно також популярне поняття – замінена сервісна книжка. Інколи буває це оригінальна сервісна книжка, якому, ну, скажімо, це дуже щастить продавцю, коли він купує автомобіль, а там сервісні відмітки вказані тільки до якогось певного року. І останніх там п'ять, сім, три, неважливо років, відміток немає. І він вже собі дописує під пробіг, який йому потрібен. Тобто це або заміна сервісної книжки, або це, це доволі просте поняття, десь придбати, можете самі знайти на о ел ікс, на будь-який автомобіль, будь-яку сервіску вам зроблять під будь-який пробіг, навіть проштампують під той пробіг, який для вас необхідно. Відсутній техогляд. І це також важливо. Інколи це важливіше навіть, ніж е, сервісна книга. Тобто це листок а чотири чи іншого формату, він доволі е, може бути з голограмою, в залежності від країни, в якої він приїхав, Німеччина, Бельгія, е, Нідерланди, е, відмітка з останнім пробігом чи кількість е, техоглядів, декілька листочків А чотири, скажімо, певної такого вигляду, певної голограм, підписів, в яких вказано пробіг, на яких автомобіль проходив техогляди. І що, скажімо, на ньому, на цьому техогляді, можливо, виконувалося, або які були зауваження. Це важливі документи. І якщо продавець каже, є сервіска, нема техоглядів, автомобіль тільки що не приїхав, скажімо, з Німеччини, ну це нонсенс. Автомобіля в будь-якому випадку мають бути ці документи. Ну, здебільшого, якщо їх нема, це вже великий процент того, що, ну, якби сервіска може бути не від цього автомобіля, або пробіг насправді там не рідний.
Бачите, ми перевірили, виявляється, у вас і пробіг не той, і кузов майже весь фарбований.
Серйозно? Ого. Серйозно, я в шоці. Капець, я ж не знав. Я реально не знав. Бачите, хоч добре, що ви мені сказали. Я... Капець, я в шоці. Ай-яй-яй, я не знав. Не знав, ні, серйозно, не знав нічого, взагалі не знав. Нічого в тому житті не знаю.
Ми перевірили автомобіль, але тут і фарбований кузов багато де, і пробіг не відповідає дійсності.
А, от бачите, бачите, це все там в Німеччині. В Німеччині сто процентів тут скрутили, там фарбовано. От ці німці. Реально, тут все там крутять. А всі кажуть, о, в Німеччині крутять, о, де крутять. В Німеччині все скручено було в Німеччині, да. Все скрутили саме в Німеччині. Да, да, да. Це ж не я, я що? Я не, я не, я взагалі не при ділах. Німці, все німці скрутили. Угу.
Ми перевірили авто, але тут і фарбований кузов, і пробіг е, зовсім не відповідає дійсності.
Значить так, хлопці, забирайте ці всі свої приборчики, забирайте ці всі свої товщиноміри, чи як ви там їх називаєте, всі ті, всі ті комп'ютери свої. І це все, коротше, я так само вмію змухлювати. Взяти якісь там пристрої, показати, що ви щось там вмієте, багато що показуєте. Пристрої свої всі ховаєте реально. Це все ваше обладнання, це ви так спеціально робите, щоб я вам машину хорошу продав. Реально. Тут хороший пробіг, все тут все нормально, вона не фарбована, вся. Це спеціально все підстроїли, хлопці. Ви спеціально все підстроїли, це хороша машина. Так що все, до побачення.
Три найпопулярніших моменти. Це вже якби наступний level, коли ви приїхали, автомобіль перевірили. І тут три моменти. Перший. Я не знав. Я в шоці, я не знав. Так ви бачили з цього прикладу. Він не знав, він нічого не розуміє. Купив, не перевіряв, не знав. Друге, звичайно, Ну, так як у нас в державі, мабуть, да? Ну, відомий вираз одного нашого прем'єр-міністра, е, який десь відсиджується вже там е, в цій, е, не хочеться казати, негарне слово, пара, параші, параш, параш, північного нашого сусіда, і казав, це все попередники, от це, це все, все попередники. Коли він, людина виявляє щось, він каже, чи там експерт, чи вже виявляється, що щось не так з автомобілем, якийсь момент. Він каже, це, це не я, це, це я сам в шоці, це, мабуть, там приїхала з Польщі така, приїхала з Франції, це вони скрутили пробіг, вони фарбували. Ах ти подивися, ну, ну, я в шоці, я просто в шоці. Ну, от, от, от такий підхід. І третій момент, е, е, якщо один варіант не проходить, другий варіант не проходить, да, це у вас пристрій, який вимірює товщину фарби, він дає похибку велику. Це неправда, це не то, або це діагностичне обладнання, яким ви користуєтеся. Воно неправильне, воно взагалі якесь дешеве, це якийсь китайський галіма копія. Це не варіант, ваші дані абсолютно не актуальні, не вірю абсолютно, до побачення. Тобто це три найпопулярніших таких підходи.
Е, Скажіть, а от масла, фільтра, ремінь Г Р М, масло в коробці, це все замінено?
Так, значить, хлопці, дивіться, все поміняв, все поміняв, ГРМ поміняв, е, фільтр поміняв, повітряний, масляний, салонний, е, масло в коробці, е, вообще колодки, все, все, все поміняно, генератора, е, антифриз, гальмівна рідина, все поміняно. Хлопці, все вже для вас поміняно. Я для вас зекономив просто купу грошей, реально, ви розумієте? Я для вас зекономив купу грошей, тому що все сам поміняв, розумієте? Все сам поміняв, все поміняв.
Регламентні роботи — це взагалі я, мабуть, підношу до розряду кримінальної відповідальності. Чому? Тому що коли ви запитуєте, от так як в даному прикладі, щось зміняли, ГРМ, це важливо, масла, фільтра, все замінено, все окей. І людина недосвідчена, яка не розуміє, що краще собі для свого душевного спокою, насправді, і фізичного, поміни... замінити це все, вона їздить. І тут стається обрив ГРМ, обрив ремня. І виявляється, що його не замінювали. І навіщо взагалі говорити цю інформацію, що продавець каже, що я замінив, і людина собі спокійно їздить, насправді там нічого не замінено. Ну це, це просто, ну, це винос, ну, кримінал. От чесно, для мене це кримінал. Нащо говорити того, що краще взагалі не говорити, і нехай собі ця людина замінить. Це людина, продавець говорить для того, щоб вам сказати, от я ж замінив, я вже вклав, і от це ж бонус. Ну, і людина думає, да, цікаво, треба ж брати такий автомобіль.
Скажіть, я би хотів е, провести тест-драйв автомобіля, а можна проїхатись?
Значить, хлопці, значить, їхати не даю. Їхати не даю, ви мені зараз тут ще щось зробите, ви гроші мені ніякі не дали. Е, машина дорога, реально, е, в такому гарному стані. Їду я, я все проїду, все покажу. Ні-ні, нічого не треба тут, я сам все. Все проїду, все вам покажу, не переживайте, все буде добре. Я їду, я, це моя машина, і я вам їхати поки що не дам. Все, придбайте, тоді забирайте.
Коли ви перевірили автомобіль, хочете зробити тест-драйв, і продавець вам каже: ні, поїду тільки я, я знаю, як їхати, ви мені гроші за цей автомобіль ще не дали, тому я буду їхати. І продавець знає, як їхати, знає, куди їхати, знає, як розвивати швидкість, знає, що в нього стукає, знає, які автомобіля недоліки, знає, на що можна нажати. Наприклад, перевірка військовим автомобілів, там, де повний привід понижають, він каже, ні, ні, це не потрібно включати, це тільки на ґрунті, на маленькій швидкості, там можна їхати тільки п'ять кілометрів за годину. От, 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 ось, ось такі моменти. Продавець знає, як потрібно, коли, куди їхати, що вімкнути, куди повернути, щоб не виявилось ну, цих недоліків, які ви хочете знайти. Так, він має на це право. Не посперечаєшся, ви ще гроші не дали, ви можете насправді щось зробити, але це один з моментів, який має вас наштовхнути на те, що, а можливо, з автомобілем все-таки щось не так.
Е, Скажіть, подивилися в машину, а можемо перевірити її на підйомнику?
Для чого на підйомнику перевіряти? Ну для чого перевіряти? Хороша машина. Взагалі, ні, ви думаєте, я боюсь? Ні, я не боюсь, все нормально. Е, зараз тут важко знайти, але е, я знаю тут підйомник, реально, майстер просто супер. Все перевіримо, зразу все вам покажемо. І підняти в нього реально хороший майстер взагалі. Е, без проблем.
Супермайстер, все знає, все вміє, дві правих руки, все як, все як має бути. Ну, тобто, їдемо до нього і все. Якби загалом окей. Або інший варіант – це перевірка тільки на офіційному. Це дуже я люблю. Перевірка тільки на офіційному. Ну, якби окей. Але той, хто з вас був на офіційному сервісі, знає, що шукати таке поняття, як шукати пробіг, ніхто вам там не буде копатись по блоках, так як десь там по всіх лазити. Перевірка помилок і на тому крапка. Основних характеристик, що потрібно, паливно, можливо, все решта. Якщо вже підете, попросите, можливо, якусь додаткову оплату, ще якщо ви знаєте, покажете, от в тому блоці, от той канал, от той біт, от там є той пробіг, покажіть мені його, можливо, вам хтось і покаже, а зазвичай ні. І друге, це все по запису. Ну, тобто, В офіційного представника потрібно записатися, хіба у вас там є знайомі. І, відповідно, третій момент, там можуть бути його знайомі. Не тільки це знайомий на якомусь С Т О, який там перевірить йому і скаже, що все, все гаразд, але і на офіційному можуть бути його знайомі. Повірте, в мене були такі випадки, і навіть в одному з представництв офіційних автомобілів, не скажу, в сусідній області від Львівської, є люди, які можуть вам зробити так, що все буде так, як ви скажете. Тобто автомобіль продадуть, а далі це все буде далі. Це все буде далі. Ще один момент – це поставити, зробити так умови для того, щоб у вас не було вибору. Ну, максимально. І це особливо популярне питання, коли ми говоримо про оцей славнозвісний або сумнозвісний луцький авторинок. Люди приїхали здалека, вони готувались, вони втомлені, вони перейшли пів ринку, не знайшли нічого необхідного. І тут є якийсь варіант, який більш-менш їм підходить, а час уже йде, додому їхати без нічого не хочеться, не хочеться. Або бували у мене випадки, коли е, людина спеціально запізнювалась на, ну, на, на, на демонстрацію автомобіля. Люди також приїхали здалека, чекали півдня, в нього там якась сталася ситуація, друга сталася ситуація, він вже приїжджає, вже субота, вже четверта година, вже, вже, вже. І тут в автомобілі якісь недоліки, і людина думає, ну що ж, я поїду додому без нічого, я приїхав таку дистанцію, і що знов їхати? Там, можливо, ці недоліки, там пробіг чи кузов, вони не такі аж недоліки. Треба ж брати, та що я щось інакше куплю. Ну, тобто, звести вас, ну, потенційного покупця, до того, щоб ви зрозуміли, що якби, ну, якби вибір нормальний. І що я ще раз поїду, я вже втомлений, вже, вже обезсилений, вже треба брати. Тобто, підвести вас до такого, щоб у вас не було вибору. А бувало в мене випадки, особливо останні рази, пам'ятаю, це не декілька разів, що приїжджав автомобіль не той. Ну, тобто, от ви знаєте, я там багато автомобілів ганяю, а цей там от сьогодні продався, я вам привіз майже той самий. І вся інформація, яку ви готувались, перевіряли він код абсолютно на смарку, тому що приїхав зовсім не то авто.
Кажіть, е, не працює клімат, е, шум з коробки, взагалі це дорого це все замінити?
Не працює клімат, хлопці, то тільки заправити. Реально, от просто заправляєте і все, тут реально дрібничка. Там що-то там по коробці, там шум оцей, да? Це просто поміняти масло. Просто поміняйте масло і взагалі ніяких проблем. Ну, дрібничка там, ну реально, ну скільки там. Я вам скину, коротше, ну, п'ятсот-сімсот гривень. Я думаю, що, ну, вам вистачить реально, щоб поміняти, поміняти масла, фільтра і, ну, реально там, там, там реально дрібниці вообще мелочь. Вообще не переживайте, то все дуже дешево, реально, це дрібниці.
Коли людина не обізнана або насправді не знає, бо зорієнтуватися на місці насправді важко. Е- Все дешево, все просто, клімат заправити, він буде працювати, хоча там може бути мертвий компресор, якщо ми говоримо про автомобілі з тепловим насосом і це електромобілі, там можна вимірюватися це тисячами або від тисячі доларів за якийсь хороший компресор з тепловим насосом. І закінчуючи форсунками, сажевий, що там виявилось, це все копійки, це все зробиться там, це все дрібниці. Та ви ще будете їздити на цьому довго і, і щасливо.
Ну, мені цікавий цей автомобіль. Ем, але давайте перереєстровуємо повністю, поїдемо в сервісний центр і перереєструємо.
Ні, ні, хлопці, ні, так не піде. Реально, дивіться, вам треба ці проблеми. Вам треба ці проблеми? Т Ц К там їздять, ви що, хлопці, ні, ні, ні. МРЕО ми не поїдемо, не варіант. Через Дію я... У мене нема вообще Дії, я не вмію цим всім користуватися. Ми зараз заїдемо сюди, сюди, от реально там є нотаріус, я знаю, він працює. Зробимо доручення, та й можете собі їздити на цьому дорученні, та все нормально, реально. Зробите собі доручення там десять хвилин. десять хвилин і ви дорученням все, і ви поїхали собі додому, вам ще їхати далеко. Вообще не напрягайтеся, реально. Поїдемо, зробимо доручення, на що вам їздити по Т Ц К, там Дія, а вона ж, напевно, нормально зараз. Що в нас взагалі нормально працює щось нове? А тим більше та Дія, що якась там помилка, ще щось. Вообще, на що вам ці проблеми? Реально зробимо доручення і все нормально буде.
Ну і останнє, давайте зробимо доручення. Як ви чули з цього прикладу, продавець не хоче, він пояснює, що він не хоче світитися Т Ц К, в Дію користуватися не вміє. Давайте отут поїдемо, тут сьогодні, там час підходить, вечір, а потім ви ще собі по дорученню зробите перереєстрацію автомобіля. Також популярне поняття. Скоро, щоб вже автомобіль, а там уже виявиться, що це вже другий, третій автомобіль, чи там якісь нюанси з автомобілем, бо нотаріус також виявився знайомим. Це вже буде потім, коли ви вже віддасте свої кошти цьому горе-продавцю. Тому також будьте обережні. Тож, друзі, сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо ви знаєте і вам відомі ще якісь методи, яким продавці зможуть вас обманути, можете написати про них в коментарі. Проте, я думаю, я задів і розповів про самі, ну, найпопулярніші варіанти, найпопулярніші ходові варіанти. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, не пропустіть наступне відео, перевіряйте цей автомобіль, який ви шукаєте, і будьте впевнені в своєму виборі. Всього вам найкращого.